Смерть талановитого музиканта Андрія Скрябіна сколихнула всю Україну. Липовець також не виняток. За ініціативою молоді у третій школі було організований вечір пам'яті. А зараз детальніше розкажуть ініціатори акції.
Сьогодні ми вирішили зробити акцію в честь вшанування пам'яті відомого українського співака та актора Андрія Кузьменка, або, як всі знають, Кузьми.
І сьогодні ми вирішили зробити такий вечір, тому що у нас в Липовці є багато шанувальників цього гурту.
Яким чином ви збирали людей біля третьої школи?
Ми написали повідомлення в соціальній мережі спільноті Липовця, і тому багато людей прочитали це повідомлення.
Чи задоволені ви кількістю присутніх?
Цілком ми задоволені, але б хотілося більше.
З чим для вас є творчість самого Андрія Скрябіна?
Насправді багато людей виросли під його пісні.
А які пісні вам найбільше сподобалися?
Наприклад, для мене «Спи сама».
Для мене старі фотографії, мама. Це найкращі його пісні, на мою думку.
Чим тобі подобається музика Скрябіна?
Кожна його пісня, напевно, просто торкається моєї душі. І для кожної людини саме важкі часи – це роки його юності, коли це все сприймаєш дуже близько до серця, і він співав про дуже важливі речі, і наштовхував мене приймати правильні рішення, і просто в будь-які важкі моменти саме його пісні, слова його пісень просто мене підтримували.
А чи слухають музику Скрябіна у Польщі?
Так, я можу сказати, що так, тому що в Польщі дуже багато українців, і кожна людина, коли десь виїжджає за кордон, покидає межі своєї країни, вона везе з собою частинку чогось свого. І всіх, кого я, наприклад, українців, навіть з ким я спілкуюся в Польщі, зокрема в Варшаві, кожен з них знає, пам'ятає про Скрябіна і слухає його пісні.
Чим для вас є музика Скрябіна?
Ой, ну трошки для старшого покоління я вважаю, що це все-таки підсвідомий текст іде. Молодь, мабуть, слухає поверхнево. А старші люди, такі, скажімо, мого віку, може трошки старші, вони все-таки підтекст чують. І от я хочу сказати в загальному за ситуацію, та, що склалася в країні, особливо останні інтерв'ю Кузьми, вони дуже відкрито, він відкрито дуже говорив про теперішній стан, про політику і, мабуть, я вважаю, що зайвих забирають. І послухайте, будь ласка, його останнє інтерв'ю і те інтерв'ю, яке дає Руслана Лжичко, це дуже відкриті теми і не потрібні для наших верхівок. Це моя особиста думка така.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.